Так, всім привіт. У нас уже, можна сказати, відлига, потроху все розтає. Вчора, позавчора ще сніг лежав всюди, а зараз тільки ось трохи перед хатою осталося і біля хати. А так на асфальті все вже повністю розтаяло, плюсова температура. Так що знову теплота. Сходив трохи в ліс. Вчора топили, позавчора топили. В хаті, в принципі, тепло, груба тепла ще. Трохи ось знайшов таких, в принципі, дві великі такі товсті ламаки знайшов. Третя така довга, не сильно товста. Зараз треба буде його перерубати, якось перепилять і топить. Завтра вже мені на кінець-то на роботу. Подивлюся, яка там робота завтра буде. Не знаю, чи є плани, чи немає планів. Ну, одне радує, що хоч щось та зароблю вже. Бо вже, мабуть, місяць не працював. Одвик уже. Завтра будемо трохи споминати і вливатися в працю. Погода сьогодні така хороша. Не холодно, морозу нема, трохи, звісно, вітер є, але він в нас тут завжди є, цей вітер, бо одні поля. Поле, далі ліс. З другої сторони теж там берег і ліс зразу. Ось такі ось справи. Як завжди, на вулиці нікого немає. Пустота. Так що будемо зараз пилять, рубати. Ну і потім вже будемо готуватися до роботи. Надо що-то їсти взяти, бо все-таки на сутки йду, щоб там не впасти біля тих станків. Ось такі ось справи. Всім до нових зустрічей.